Шахраї, нічого не купляйте. Сьогодні розглянемо цей коментар. Чи дійсно вони шахраї, чи просто прикриваються цією ширмою, а під прикриттям виготовляють надійні та якісні речі. Наш кореспондент родом з Дніпра, а значить, експерт по шахраям Родіон Тризубченко вже на місці і готовий прояснити нам цю ситуацію. Родіон?
Чув, так може тут реально виробництво є.
Та ми давно вже ж єм.
А чого вони кажуть, що типу, ви шахраї, нічого не робите?
Та я не знаю.
Ой, sorry. Е, так, студія, ми вже знаходимося на місці і зараз вияснимо, хто ж все-таки правий, люди в коментарях чи працівники. Тож, які у вас емоції, коли вам пишуть, що ви шахраї?
Та які тут можуть бути емоції? Тут все по факту сказано, з пісні слів не викинеш. Це офіс взагалі, це не виробництво.
Е, тобто ви хочете сказати, що ніякого виробництва у вас немає, да?
Та ні, немає.
Просто щоб я от переконався, нічого ви тут не робите, да?
Та нічого не робимо. Ну, що це? Не знаю. Нічого не робимо.
Ну, останній раз на всякий випадок перепитаю, ніякого виробництва тут немає, да?
<laughs> Ні, немає, немає.
Зрозумів. Тож, я сподіваюся, що ви зрозуміли хоч щось, бо я, якщо чесно, не зрозумів ніхуя. Студія.
Дякую, Родіоне. Коли тебе оточує брехня, щасливим неможливо бути. Там, де брехня, там завжди метушня. Там смак і запахи отрути. Це вам був представлений непотрібний вірш про брехню. Ну а ви пам'ятайте, не ведіться на шахраїв, завжди перевіряйте інформацію, кому і куди ви скидаєте гроші. І не забувайте, ми передоплати не беремо.